Право на життя та безпеку є найголовнішим правом людини. Забезпечити безпечне перебування учасників навчального процесу є найголовнішим завданням закладів дошкільної освіти, впевнені в Державній службі надзвичайних ситуацій. Саме тому такі профілактичні візити до закладів освіти за правило.
Добрий ранок нам усім! І дорослим, і малим! Вас вітає Буратіна! Добрий ранок, Україна!
Сьогодні вперше в Одеській області на базі закладу освіти буде проведено тренування з протипожежної безпеки з дітьми, де були створені умови, наближені до реальної пожежі. Спочатку в класі безпеки буде проведене заняття з дітьми, де <clears throat> їх навчать порядку дій евакуації на випадок пожежі, як допомогти собі в задимлених приміщеннях, допомозі при отриманні травм та інше. За допомогою таких тренувань наші діти навчаться <clears throat> і зможуть зорієнтуватися в будівлях, в яких навчаються, вміти вчасно реагувати <clears throat> та будь-на які завдання, та знати, як себе вести в таких умовах.
Сприяють безпечному перебуванню вихованців садочку не тільки підготовленість самої споруди, наявність пожежної сигналізації, а й практичні тренувальні заходи по відпрацюванні дій вихователів та дітей на випадок виникнення пожежі.
Ми знову з вами будемо навчатися, як себе треба вести під час надзвичайної ситуації.
І тут в допомогу завжди приходять спеціалісти Державної служби надзвичайних ситуацій України. Бо хто, як не вони, чітко, злагоджено, поетапно розкажуть і покажуть механізм дій при тренувальній евакуації.
При пожежі ви знаєте, на який номер телефону треба телефонувати?
Да.
Який?
101.
При виникненні пожежі ви що робите?
Два маски.
Ви одягаєте маски на лице, так?
Да.
З вашим керівником будете тихесенько виходити. Коли будете виходити, дивіться, будьте обережні, коли там у нас умовні вогники.
Інструктаж провела і медик закладу дошкільної освіти.
Ми з вами не один раз розмовляли, розповідали, що треба робити. По-перше, швиденько одягаємося, надіваємо маски, без паніки, без хвилювання і йдемо на наше подвір'я.
Саме такий захід, наближений до реальних подій, який відбувся в одному з закладів дошкільної освіти міста в кімнаті безпеки, де систематично в ігровій формі проводяться заняття з вихованцями садочку, направлені на формування знань та навичок безпеки життєдіяльності, був покликаний практично засвоїти те, що вже знають і вміють діточки. Умовну пожежу створено, жевріють вогники полум'я, йде дим, діточки у масках організовано рухаються до виходу.
До нашого співробітника, давайте.
Давайте прокладаємо, прокладаємо.
Не спішіть, не спішіть, потихеньку.
Головку нижче.
Нижче пригибайте.
Нижче, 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 нижче. Не спішіть.
Під пильним професійним управлінням спеціалістів Державної служби надзвичайних ситуацій діточки успішно подолали умовний вогонь. У повному складі, живі та здорові, вибралися на подвір'я разом з вихователем та директором садочку.
Ми сьогодні знову з вами відпрацювали, да, наші знання по безпеці життєдіяльності. Ми з вами живемо в такий час, коли ми повинні щодня, щохвилини, да, турбуватися про кожного із нас. Наше сьогодення потребує постійного навчання щодо організації безпеки життєдіяльності в нашому закладі, особливо пожежної безпеки. Ось сьогодні ми знову закріплювали з вами знання. Закріплювали?
Да!
Ви молодці!
Да!
Молодці! Ми будемо далі працювати і тримати наш освітянський стрій.
Загалом пожежна безпека – це дуже об'ємний комплекс заходів, які спрямовані на запобігання пожежі будь-де, а в закладах освіти тим паче. Якщо ж пожежа вже виникла, дії направляються на порятунок людей та якнайшвидше зупинення вогню. 101. Запобігти, врятувати, допомогти. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.